Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами знаходимося у Київській області в Обухівському районі на агрополігоні компанії Corteva Agriscience. Як ви бачите, позаду мене чудове поле озимого ріпаку. Отже, ми з вами поговоримо саме про осінній захист цієї культури на основі продуктів компанії Corteva. Хочу з вами проговорити такий важливий елемент, момент в технології – це сумісність гербіциду Белкар з іншими продуктами. Ми не рекомендуємо вносити гербіцид Белкар разом з фосфорорганічними інсектицидами, разом з грамініцидами, а також не змішувати продукт з мікродобривами, що містять бор. Але водночас гербіцид Белкар показує високу ефективність з такими продуктами, з такими гербіцидами, які містять діючу речовину етаметсульфурон-метил та метазахлор. Ми перемістилися з вами на ділянку, де був внесений гербіцид Белкар разом з етаметсульфурон-метилом. І ви можете побачити якраз цю таку симптоматику, підсилення дії на хрестоцвіті види бур'янів, проконтрольована Белкаром лобода, і ви бачите, як ефективно працюють ці дві, два продукти, да, Белкар і діюча речовина етаметсульфурон, саме на хрестоцвіті бур'яни. Зараз ми з вами знаходимося на діляночці, де гербіцид Белкар був внесений разом в суміші з діючою речовиною метазахлор. І ви можете побачити ефективність на ті ж самі види бур'янів. Белкар контролює ефективно хрестоцвіті, метазахлор нам підсилює дію на щирицю, ви можете побачити. Ось теж дія Белкару на хрестоцвіті. Далі у нас є щириця лобода, тобто ці два продукти абсолютно сумісні і показують високу ефективність саме в польових умовах. У разі неперезимівлі озимого ріпаку рекомендується висівати весною ярі зернові культури, ярий ріпак або кукурудзу, а восени і у подальшому обмежень у сівозміні немає. Один із основних елементів технології, як всім нам відомо, в вирощуванні озимого ріпаку є ріст-регуляція. Да? Ми використовуємо ріст-регулятори для того, щоб частково пригнітити, призупинити ріст озимого ріпаку восени. І я би хотіла проговорити той момент, що гербіцид Белкар ми не рекомендуємо вносити з фунгіцидами, які містять ріст-регулюючу дію, або ріст-регуляторами. Я візуально вам продемонструю на ділянках, що відбувається з рослиною і що може бути в подальшому. Зліва від мене основний посів, основна ділянка, де ми пізніше вносили наш продукт, подивитися, як у різні фази він контролює перерощі бур'яни. І ось поряд ділянка, де був внесений Белкар з ріст-регулятором. І ви чітко бачите, що рослини недорозвинені, вони невеликі в рості, невідомо, коли вони доженуть і що з ними буде. Менші рослини взагалі у нас практично прибиті і призупинені. Тому такі речі не варто робити. На що ми звертаємо увагу? Чому? Тому що Арилекс Актив молекула, вона належить до ауксинів і, відповідно, вона має часткову рістрегуляцію. Будь ласка, розмежовуйте ці два внесення, і в середньому це має складати близько десяти днів. Сьогодні ми з вами поговорили про ефективність гербіциду Белкар, про сумісність його з іншими продуктами, що існують на ринку України, про те, що варто робити, що ми не рекомендуємо робити. Прошу, звертайте, будь ласка, на це увагу. Звертайте увагу на етикетки, що є на продуктах, на рекомендації компанії-виробника. А також хочу нагадати, що гербіцид Белкар є високоефективний проти широкого спектру бур'янів, проти таких як і ромашка, і волошка, і мак, і хрестоцвіті. Ми сьогодні з вами бачили лобода, щириця, рудка лікарська. Тому сміливо обирайте гербіцид Белкар, який є високоефективний проти більшості дводольних видів бур'янів, що забезпечить вам високі показники врожайності, а також зменшить конкуренцію восени між бур'янами і культурою.